Такого багатства обласний драмтеатр ще не бачив. На акторах парча та хутро, золото та дорогоцінні метали. Чоловікам пошили добротні чоботи, а дівчатам повплітали коси.
Вона приплетена.
А так взагалі дівчата з своїми косами?
Е, Дівчата, ну, в них, ну, теж приплетені, але ну, ну, і свої є.
З міцного дерева зробили вежі. Щоб передати атмосферу сімнадцятого століття, витратились на двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Разом з режисером і з художником з костюмів ми сиділи, придумали, часом щось йшло трошки якби тугувато, а часом це все вилітало з голови, придумки, думки було надзвичайно. Саме головне, що це було надзвичайно цікаво.
На сцену вигнали майже всю трупу, близько півсотні акторів задіяні у виставі. І співають, і танцюють, і комедію роблять. Режисер Петро Ластівка з Луцька до Черкас привіз своє бачення відомого твору Шевченка.
В цій постановці якраз і є сутність Шевченка, який ставився до свого народу з великою любов'ю, з великим розумінням, але і з прикрою посмішкою.
Роль кожного героя поділена між двома персонажами. Один шевченківський, інший видуманий режисером комічний бурсак-вертепник. Олександру Павлютіну, який грає головного героя, цікава така постановка.
Назар жива людина, і йому властиво і, і відчуття власника по відношенню до жінки. Як це так, моя Галя, ти ж не казала полковникові. Та? І, і ну, всякі там, і, там, і, і образитись він може, і там іноді занадто гарячий.
Вона така гарна душею, чиста і ніжна. Хоча режисер казав, що вона одночас і чиста, і мирна, так, і вовченя.
Петро Ластівка сам підбирав акторів. Коли всіх побачив на сцені, відразу зрозумів, хто кого грати буде. Режисер давно мріяв про постановку відомого твору. Про Назара Стодолю завжди з трепетом говорила його набожна бабуся.
І коли батько казав: мамо, ви б сходили в театр, подивились, вона казала: а що у вас там іде? Ну, називався репертуар, вона казала, якби Наталка Полтавка або Назар Стодоля. Ой, як вони там люблять один одного. І оцей е, національний трепет перед цією п'єсою, е, він спонукав мене погодитись на постановку в Черкасах.
И сегодня я уже с чувством такого облегчения и гордостью могу сказать о том, что все-таки эта работа нам удалась. Потому что э, по масштабу, по бюджету этой постановки э, такой, такой работы в театре еще не было.
Різдвяна містерія «Бурлеск» наповнена українськими обрядами. На сцені і сватання, і колядки, і щедрівки. Працівники театру переконані, що цікаво буде і дорослим, і юним театралам. Юлія Кропива, Василь Саєнко, ВІККА Новини.